Зі спекою все більша кількість жителів Рівненщини надають перевагу відпочинку біля водойми. Одне з найпопулярніших місць області – Здолбунівський кар'єр. Та, як виявилося, ця територія є приватною власністю та належить «Волиньцемент». Як розповідає директор підприємства Ігор Давидюк, перебування на кар'єрі є не лише незаконним, а й небезпечним для життя.
Кар'єр належить Волиньцемент, ПРАТ ДЦУ і є приватною територією. Йти через приватну територію ніхто дозволу не отримував. Крім того, ці озера є необлаштованими і, наскільки я розумію, купання там заборонено. Там знаходяться виробничі майданчики, там працюють техніка, працюють машини, знаходитись там заборонено.
Та всупереч тому, що вхід на територію кар'єру обмежений та перебуває під охороною, знаходяться люди, які за певну грошову винагороду готові надати можливість відпочити на кар'єрі.
Мені сказали, що до вас можна звернутися, аби орендувати альтанку на Здолбунівському кар'єрі. Я правильно розумію?
Так, але на вихідні все зайнято.
А скільки взагалі це буде коштувати? Ну, можете по цінам просто приблизно сказати.
Ну і дивіться, ми можемо здати альтанку в оренду, в залежності скільки людей, яка альтанка. От 600 там до тисячі, в залежності скільки людей.
Відпочивальники, що потрапляють на територію кар'єру, усвідомлюють, що їхнє перебування там є незаконним. Однак, попри це, деякі з них готові ризикувати заради можливості насолодитися відпочинком.
Де заборонено купатися? Що тут є? Які закони є? В чому заборонено? А де нам купатися? Все роблять, де нам купатися, де нам відпочивати? То хай щось роблять, а не таке вони понаривали. Там більше люди травміруються, чим вони наробили. Де приватна власність? А де наша власність? Наша була Чорна гора, була Лиса гора, забрали ліси, а це вже приватна власність?
Ми тільки сьогодні прийшли, побачили, що загородили. Від частини це правильно з боку працівників, тому що це їм проблеми, тому що дуже багато людей починають тут ходити, бо ми місцеві, а дуже багато з області приїжджає людей, і тут таке столпотворіння, що реально це працівникам дуже заважає, тому що кар'єр вважається незакритим.
До слова, щоб зменшити кількість відвідувачів, керівництво підприємства буде й надалі вживати заходів. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.